Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні буду пересаджувати свої новокуплені рослинки, гортензії, у нові горщики і, ну, звичайно, і в більші горщики. Значить, хто дивиться мої відеоролики, той знає. От, а хто дивиться вперше, то я розкажу, що я недавно купила собі рослинки, замовила їх в інтернет-розсадниках, в інтернет-магазинах, ну, по інтернету замовила. І ось вони до мене прийшли в таких пе дев'яточках, ось, маленьких горщиках. Значить, це Фрайс Мельбу я замовила, ось такі замовила Magical Sweet Summer, ось така рослинка. Це в мене буде Lime Light, от, маленька теж, і Diamond Rouge, ось така. Значить, сьогодні я буду трошки зміню ґрунт. Хто дивиться мої відео, я показувала, як я висаджую рослини, які, яку роблю ґрунтосуміш. А сьогодні трошки експериментую, роблю трохи по-другому і зараз вам покажу. Сьогодні я буду ці рослини висаджувати у професійний ґрунт. Значить, зараз вам показую. Ось купила собі професійний торфяний субстракт, ось показую вам. Ось такий, сто п'ятдесят мілілітрів, він виготовлений в Україні. Це не реклама, але просто я вам показую. Значить, цей субстракт повністю готовий до застосування. От написано: спеціальний професійний торфяний субстракт готовий до застосування. Значить, він підходить для пророщування насіння, пересадки рослин, е, значить, е, для пікіровки рослин. І тут ось написано, є для вирощування хвойних рослин, рослин сімейства вересових, лохина і чорниця. А лохина і чорниця, як нам відомо, що вони полюбляють кислі ґрунти, підкислені. От. Але тут P H ось, високоякісний торф. P H у ньому ось п'ять і п'ять, шість і п'ять. Тобто не такий він уже і кислий. От. Бачите як?
Значить, сьогодні е, я пробую посадити ось в цей торфяний субстракт свої рослини. Ну і, звичайно, підготувала ось ємність, в якій я буду мішати торфяний субстракт. І ось показую вам, що добавлю я сюди і е, хвойного опаду обов'язково. Значить, зараз буду з мішка цього сюди додавати. Покажу зараз ось, дивіться, я беру з мішка, ось він який, бачите? Значить, тут уже є і агроперліт, і різні добавки, які потрібно для рослин. Ну, от, і він ось такий, бачите, який він ось пухкенький, рихленький, отакий. От, бачите, який гарний. Значить, зараз наберу цього субстрату, змішаю із хвойним опадом. От, і буду висаджувати свої нові рослинки. Висаджу, тоді вам покажу. І буду за ними спостерігати, як вони будуть розвиватися в цьому професійному ґрунті. Того, що я зазвичай брала звичайний ґрунт, от, і кислий, не звичайний ґрунт, а торф брала верховий, нейтральний, і брала кислий торф. Ось у мене тут є залишки. Ось, бачите, який я брала, ось P H три і чотири я брала. От, але знаю, що люди висаджують гортензії оці волотисті і в звичайні ґрунти, не додаючи ні кислого торфу, ніяких більше нічого не, ну, не додають кис-, кислого торфу в ґрунт. І гортензії, як би кажуть, ростуть е, і себе нормально почувають. Значить, я сьогодні ось так висаджую і буду тоді далі вам показувати, як ці рослинки будуть розвиватися в цьому отакому професійному ґрунті. Так, показую вам, який у мене вийшла ця ґрунтосуміш ось з хвоєю. Бачите, який він ось пухкий-пухкий, гарний такий. Там, он, бачу, є агроперліт біліє, бачите, он є для е, кращої структури ґрунту, для того, щоб земля не збивалася в горщиках, так? Значить, добриво я сюди вже ніяке додавати не буду. Так що, так що, як у нас вже скоро осінь, то добрива вже, ну, фосфорно-калійні хіба що можна, так? А я ось додам осіннє добриво, у мене тут залишилося з минулого року.
Е, суперфосфат подвійний. От, бачите, я його зараз сюди додам. Оце добриво трошки. І хай воно вже там, це добриво таке, воно довгорозчинне. Приблизно так додаю столову ложку десь на цей, на цю кількість. От. Зараз розмішаю це все. І ось горщики попідписувала, бачите, Limelight, і написала собі професійний ґрунт плюс, плюс хвойний опад. Так на всіх горщиках зробила і буду спостерігати, як буде у цьому ґрунті розвиватися моя е, гортензія. Ну, я думаю, що їй тут буде непогано, що буде їй гарно. От, розвиток буде те, що треба. О, значить, зараз повисаджую рослинки свої і вам тоді покажу. Зараз покажу ще кореневу систему, хоч в одній рослини ось достану. Так, зараз ось витягну. Ось така коренева. Ну, вони в мене були. У нас, до речі, був уночі дощ, так що, бачите, ось така коренева. Тут це Diamond Rouge, ось тут у мене підписано, ці наклеючки є. А це ось коренева система. От, зараз подивимося, ось яка, бачите, гарно пролите таке все, бо вночі був дощ у нас. От. Корінчики, те, що треба. Вже майже оплели весь цю ємність горщика. От, це Limelight. От, так що зараз буду їх висаджувати. І тоді вже вам покажу висаджені рослинки. Ну, ось так висадила я свої ці рослинки новоприбулі до мене. Ось, бачите, як висадила їх, гарненько пролила ще трошки, хоч там і мокре було коріння, але ж навколо земля то сухувата ж була, ґрунт. Пролила ще трохи і замульчувала ось такою мілкою фракцією кори. І так вони в мене вже будуть, як кажуть, тут приживатися, укріплятися. Оце вже вони будуть тут у мене до весни. От, вже все. А весною тоді вже вони ще ж осінь, ще ціла осінь у нас є. Якщо буде тепла погода, то вони ще гарненько і кореневу наростять, і самі, можливо, підростуть. І їхній оцей ось стовбурець може трошки якби уплотниться, потовщати. А тоді навесні вже буду робити їм коротку обрізку. От, і будуть уже в мене нові рослинки. Ну, побачимо, які вони. Того, що хочу сказати, що замовляю рослини от в інтернет-магазинах чи цих розплідниках, але бачу другий раз, що рослинки і не відповідають особливостям сорту. Ну, є у мене такі, зніму трохи пізніше відео про це. От так от. Дякую всім за увагу, гарного всім дня і до нових відео.